З першого січня двадцять п'ятого року ціна за один кубометр газу для населення підніметься на дві гривні. Вітаю вас, шановні друзі. Дуже багато українців задавали питання, а як це так, що Україна воює з Росією, при цьому російський газ транзитом продовжує через територію України йти на Європу. Європа платить за цей газ мільярди євро Росії, на які вона робить ракети і обстрілює Україну. Ну, така от була схема, в якій заробляли всі, окрім простих українців. І ось зараз українські депутати, насамперед депутат Кучеренко, заявляє, що з першого січня ця схема закінчиться. Тому що, ну, як він каже, на вимогу європейських комісарів закінчується транзит російського газу через територію України, про що, звичайно, прості українці ніколи не дізнаються, закінчиться він чи не закінчиться. Ось, і ті гроші, які Україна отримала за транзит російського газу через територію України, на які вона отримувала газотранспортну систему України, цих грошей у українського бюджету більше немає. А систему ж то треба якось підтримувати. І де вони будуть брати ці гроші? Правильно, вони їх заберуть у простих українців. Саме тому, починаючи із січня двадцять п'ятого року, ціна за один кубометр газу для населення може піднятися до двох гривень або плюс двадцять п'ять відсотків. Самі можете зрозуміти, одразу піднімляться ціни на опалення, ну і далі все як з електроенергією. Піднялися тарифи, піднялися ціни і понеслось. Але знову ж таки, друзі, черговий раз нагадую, які б не були там тарифи, які б не були схеми оплати, які б не були системи там і так далі, в будь-якому випадку заробляє на цьому українська влада, українські депутати і українські олігархи. Тому що все знаходиться в приватних руках. І тільки українці за все це платять. В кращому випадку грошима, в гіршому випадку життям. Ну а ознайомитися із заявою депутата Кучеренка ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.